Те, ви та дівчина, про яку я стільки чув. Так, все. Рада знайомству, містер кін. Розкажіть про себе. Джесі каже, ви битиметеся в рожевому. Я західної Віршині. А до чого тут рожевий? Ні до чого. Просто розповідаю про себе. Рожевий моя ідея. <рес> Знайшла свою справу. Більшість до смерті не знаходять своєї справи. Ти чемпіонка світу. Думаєш, ти керуєш світом. Та одного дня ти про і збагнеш. Що світу, ти не потрібна. Чого ти від мене ховаєшся? Я не ховаюся! Тато, я повертаюся додому. Хочеш втратити тренера, кар'єру? Усе? Сонце, ти мені як рідна. Я не покоюся. Ходять шутки. За шутки. Без мене Крісті Мартін немає. Поможи мені, Мамо. Він постійно на мене злий. О, Крісті. Ти з глуздом їхала? Я кинеш мене, я тебе уб'є. Роби, що хочеш. Я пів життя ховаюся. Це мій дім. Мої речі. Місто. Отакої леді та джентльмени мене для вас шесті цікаве. Королева Ринго. Скоро в кіно.